Питаюсь назад з магазину і сметану розбив. Приходжу додому і плачу. Байде каже, що ти плачеш. Я кажу, ну я розбив сметану і так далі. А, плачу. а каже, а плачеш ти що? Чо? Ну, чого плачеш? тебе було щось? Я кажу, ні. А чого ти плачеш? Ну, плачу, бо сметану розбив. Дивись, ти, коли каже, плачеш, от ти сумний і так далі, сметана повернеться. Я кажу, ні. То чого ти плачеш? На тобі три рубля йди купи сметан. А, бо ти мене накажеш, от тобі наказання, на тобі три рубля йди. Просто будь далі обережнішим. Від того, що ти сумуєш, ситуація не зміниться. Якщо ти сидиш в полоні і ти розумієш, що ти зробити нічого не можеш. Нафіга, блін, сумувати? Так, настрій поганий і так далі. Так давай збери людей з собою, оптимістів, і розказуй анекдоти один одному в кінці кінців. Змінити чи не зможеш. Але настрій підняти можеш собі без проблем.